Пані Алла – справжній фанат своєї справи. Ще з початку бойових дій на Сході зрозуміла – буде допомагати українській армії. Розпочинала з того, що приносила до Хмельницького військкомату пиріжки з власної пекарні, та згодом вирішила збільшити масштаби власної діяльності.
Одна людина до мене звернулася з проханням, що хоче передати безпосередньо з військових частин певну суму коштів, і щоб це дійсно пішло в цю військову частину. Тоді я звернулася до своїх знайомих, які є військові, і вони мені надали Чернігівський прикордонний загін, який став моїм першим дітищем волонтерської діяльності такої великої. Ми їх забезпечили резиною для мотоциклів, на яких вони патрулюють кордони, акумуляторами.
Після Чернігівського прикордонного волонтери перейшли до Чернігівського десантного загону, якому надавали воду та одноразовий посуд. Не обійшли увагою і бердянських та луганських прикордонників. Нарешті дійшли і до хмельницьких військових.
Дуже велику допомогу теж стараємося надавати нашим спеціальним підрозділам, які базуються тут на території Хмельницька безпосередньо. Ну, збираємо кошти для придбання і бронежилетів, і касок, і обмундірування, і спеціального устаткування, які вони потребують.
Багатомісячна робота, пошук однодумців та тих, хто має можливість надати допомогу військовим, познайомила віддану своїй справі жінку із такими ж активістами. І результатом їхньої співпраці стало придбання броньованого автомобіля, який поїде захищати життя подільських військовиків.
Сьогодні ми допомагаємо от саме цією машиною, яка, я маю надію, що вона збереже нашим хлопцям, нашим військовим життя і здоров'я також. Ну, от, скажімо так, це від нашої громади, від нашої парафії Христа Царя. Співпрацювали з благодійним фондом Добриня, з одним з комерційних банків, скажімо так, це спільне зусилля, спільна така допомога.
Аби підняти та зміцнити бойовий дух, разом із автомобілем на схід відправляться і дитячі малюнки.
Тут я намалювала бронетранспортер і написала «Слава Україні».
Що ти хочеш побажати нашим хлопцям на сході?
Щоб вони вижили і все було добре.
Захищати військовиків буде не лише броня, а й Бог. Настоятель Римо-католицького храму освятив транспортний засіб та попросив заступництва у Всевишнього.
Віддаємо під опіку Божої Матері, віддаємо також під опіку всіх святих цей транспортний засіб, молилися ми і освятили його для того, щоб він служив дійсно для захисту. Нехай цей маленька форма допомоги буде також виразом нашої солідарності, нашої підтримки нашої армії.
Автомобіль уже найближчим часом відправиться на допомогу нашим бійцям у зону проведення антитерористичної операції. Волонтери запевняють, це тільки початок і надалі будуть забезпечувати військовослужбовців усім необхідним. Планів, які хочуть реалізувати, іще багато.
Нашими підприємцями були надані речі, які ми можемо продати на ярмарці, які ми будемо проводити в нашому місті, розпочинаючи з цього тижня. І за ці кошти ми зможемо придбати ту частку обмундірування чи ті речі, які потрібні для наших військових.
Однак для реалізації задуманого не вистачає волонтерів, тому просять усіх охочих долучатися до благодійної роботи. Надія Білова, Олександр Галянт для інформаційного випуску.